Нагадаю вам, 2012 рік, перед Майданом було абсолютне відчуття, що закручують гайки, далі тільки гірше. Якщо ми не змінимо зараз владу, то далі демократії не буде. Зараз у мене особисто такого відчуття немає. Влада, хоч вона і зараз має, ну, скажімо, абсолютну владу, тому що в умовах військового стану будь-які акції вуличні не будуть успішні. Ну, тобто все можна списати на війну, але навіть за цих умов особисто я відчуваю, що влада прислухається до того, що відбувається в суспільстві. Можемо подивитися, як швидко реагують на різні петиції, які підписуються шумно, на різні громадські заходи. Навіть от ми казали про людей, які виходять кожної суботи. Я бачу вже і на загальноукраїнському рівні певні відповіді, вони не всіх влаштовують, але вони є. На місцевому рівні я бачу, що влада прислуховується і думає, що ще зробити і як витратити гроші ефективніше для того, щоб ці люди перестали виходити. Це також елемент. Тобто елементи демократії зараз є. Особисто я не відчуваю потребу зараз сходу міняти владу, і я сподіваюся, що нам це дасть можливість перемогти у війні і зробити це після. Або якщо ми будемо відчувати, в суспільстві буде наростати невдоволення владою, так чи інакше вибори відбудуться, і ніхто від цього не піде і ніде не сховається.